Йому здавалося, що вони були настільки щасливі,
ніби щойно винайшли щастя. Кохання під час холери. Роман Ґабріеля Ґарсії Маркеса, написаний у Колумбії в 1985 році. Видатний представник магічного реалізму, лауреат Нобелівської премії, Маркес створив цю зворушливу історію у зрілі роки, вкладаючи у неї досвід і спостереження цілого життя. Це історія Флорентіно Аріси, який понад 50 років зберігає в серці кохання до Ферміни Дасе, попри втрату і роки розлуки. Їхнє почуття переживає час, обставини і старість, доводячи: справжнє кохання терпеливе і незламне. Роман огортає ностальгією і спокоєм, мов літній вечір біля моря. Це гімн вірності, емоційній глибині й силі чекати, доки любов повернеться. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.